Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Ми не робимо тут фізичних вправ, але варто робити регулярну фізичну зарядку. А в політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 24 квітня, в четвер, говоримо про наступне. Дональд Трамп. Дональд Трамп знову почав критикувати Володимира Зеленського. Він його звинувачує в тому, що він заважає досягненню мирної угоди з Росією, а Дональд Трамп вважає, що він близький до укладення угоди про припинення вогню з Російською Федерацією. Але заяви Зеленського щодо анексії Криму, невизнання анексії Росією Криму, вони заваджають. Тобто публічні заяви, ну, загалом я про це вже неодноразово говорив у своїх програмах, що публічні заяви не завжди є доречними, бо вони так чи інакше можуть використовуватися не тільки проти Зеленського, але проти України. І зараз ми це і з вами всі бачимо. Що з цього вийде, покаже час, але Зеленський хоче зустрітися з Дональдом Трампом у Римі, коли Трамп приїде на похорон папи Франциска, і Зеленський там буде. Італійська газета «Ля Републіка» написала вчора про те, що Зеленський попросив про зустріч. Тепер побачимо, якою буде ця зустріч і чи буде ця зустріч взагалі. Ну, а за великим рахунком, якщо це правда, що дійсно Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Україна визнала анексію Криму, чи Сполучені Штати Америки самі хочуть визнати анексію Криму, ну, це насправді для нас, ну, м'яко кажучи, не дуже добрий сигнал, а ми хочемо зараз підписувати угоду про корисні копалини. Ну і Зеленський, до речі, вже відповів Трампу, що, знову ж, на мою думку, навряд чи варто було робити. Він там нагадав цю заяву адміністрації Трампа, коли він був першу каденцію президентом, підписано тодішнім державним секретарем США Помпео щодо того, що США не визнають анексію Росією Криму. У Лондоні вчора відбулися перемовини, якщо можна так і назвати, насправді це були консультації, зустріч. Там не зустрілися, як планувалося, міністр закордонних справ України, Великої Британії, Франції, Німеччини та держсекретар США Марко Рубіо. Марк Рубіо скасував свій візит, ну, пов'язують це в американській пресі саме з заявою Зеленського такою категоричною щодо відмови визнавати анексію Росією Криму, хоча я вважаю, що Зеленський, ну, правильно зробив, можливо, не в такий спосіб потрібно було таку заяву доносити. І ця ситуація у Лондоні призвела до того, що зустрічалися там на рівні радників Від Сполучених Штатів Америки це був Кіт Келлог. Зустріч відбулася за закритими дверима. Про що вони там домовилися, ми не знаємо, але за великим рахунком ці представники, які там були, вони не можуть приймати рішення. Отже, на мою думку, все буде тепер залежати від заяв і дій Трампа. Це Стів Віткофф, він має бути цього тижня, при кінці тижня у Росії з візитом. Ну і якщо зустріч Трампа та Зеленського відбудеться в Римі, побачимо, що з того буде, або якщо зустріч не буде, також буде мати інформацію. Повертаючись до корисних копалин, угоди, яку ми маємо підписати із США, прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе заявив сьогодні, що Австралія буде створювати резерв корисних копалин, мова йде про рідкоземельні мінерали, бо зараз ситуація в світі змінюється, як заявив він, і всі там зараз будуть боротися за рідкоземельні мінерали за межами Китаю. Ну і Австралія буде продавати їх тільки своїм партнерам. Ну, не знаю, чи зараз США з адміністрації Трампа можна називати партнером України, а ми хочемо з ним підписати угоду, яка надасть їй там, ну, ми, до речі, і не знаємо, які там насправді буде умови. Отже, побачимо. Демократична Республіка Конго та повстанці М23, це повстанці 23 березня, там з грудня минулого року йдуть бойові серйозні дії, вони зараз ведуть перемовини в Катарі і ніби там вирішили, що вони хочуть рухатися до укладення перемир'я. Побачимо, що з того буде. Ну, в зв'язку з цим військовим конфліктом всередині Демократичної Республіки Конго були розірвані стосунки з Руандою, бо Руанда підтримує цих повстанців М23. І Пакистан і Індія, в них також зараз напружена ситуація. Вівторок ісламські бойовики напали на туристів і загинуло 26 туристів в Кашмірі, так і контролюється Індію. Індія там вислала деяких дипломатів, закрила там основні пункти кордону, також призупинила дію угоди про розподіл стратегічних водних ресурсів. Сьогодні в Пакистані відбудеться засідання Комітету національної безпеки на чолі з прем'єр-міністром. Отже, побачимо, чим і там будуть завершувати всі ці <clears throat> дії, наскільки ситуація буде напруженою. От такі на сьогодні новини на ранок 24 квітня у четвер я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!